Згідно з указом президента України від п'ятого жовтня дві тисячі восьмого року, щорічно у першу неділю вересня відзначається День підприємця. Це свято людей, які взяли відповідальність не лише за добробут своєї родини, а й за ведення власного бізнесу. Підприємці створюють нові робочі місця, постачають на ринок вітчизняні товари і послуги, наповнюють бюджет держави, завдяки чому зростають грошові доходи населення. Їхні досягнення є свідченням соціально-економічних зрушень в Україні. Праця цих людей займає лідируючі позиції в економічному житті країни, помітно впливає на розвиток інноваційної діяльності, встановлення ділових зв'язків із зарубіжними партнерами, залучення інвестицій. День підприємця урочисто відсвяткували і у місті Борисполі. Захід відкривали учасники народного ансамблю танцю «Міленіум» композицією «Лише у нас на Україні», керівники Світлана Новодворська та Микола Сушицький.
Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду, де така ще є земля, щоб козацького роду, вільний вітер, запитаю я, де на світі є така земля? Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом сині. Лише у нас, лише у нас на Україні всі люди щирі і гостинні, вода джерельна з небом сині. Лише у нас на Україні.
До вітального слова запросили міського голову Анатолія Федорчука.
Зичу вам впевненості в завтрашньому дні. Хотів би побажати і, і нам, і вам, щоб Верховна Рада приймала закони, які були гарним стимулю, стимулом і каталізатором розвитку підприємницької діяльності, щоб вони в першу чергу слугували не тільки для наповнення державного бюджету, але й не забували про власний розвиток ваш. Тому хай буде мирне небо над вами, ніколи не втрачайте віри, от, сміливо йдіть вперед. Всього вам самого найкращого. З святом вас!
Анатолій Соловйович назвав цифри, що позитивно впливають на розвиток Борисполя. Їхнє існування – заслуга підприємців міста, які є активістами в благодійній та спонсорській діяльності. Подяками міського голови було нагороджено осіб за високий професіоналізм, наполегливу ініціативну працю, спрямовану на підвищення рівня обслуговування жителів та гостей міста, активну життєву позицію, вагомий внесок у соціально-економічний розвиток міста Борисполя.
Запрошується Мельник Людмила Володимирівна, фізична особа-підприємець. На сцену також запрошується Воробей Галина Михайлівна, директор малого приватного підприємства «Маріана».
Як подарунок пісню «Україна» виконав переможець міського вокального конкурсу «Калиновий дзвін» Дмитро Швачко.
Я вперше піднявся на ноги, тут завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги, я люблю Україну свою. За поразки мої перемоги, я люблю Україну свою. Я у пісню слова перелью і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою.
Для привітання з професійним святом до слова запросили секретаря Бориспільської міської ради Валерія Ксьонзенка.
Я хочу вас поздравить от міськради, от всех депутатов с вашим профессиональным праздником. В первую очередь, конечно, хочу вас поблагодарить за тот вклад, который вы делаете в развитие, экономическое именно развитие города. И Анатолий Славович уже приводил примеры, насколько эти цифры влияют на жизнь города.
Церемонію відзначення подяками міського голови продовжили.
Я думаю, що, що не будемо нічого говорити. От, але це теж наша паличка-виручалочка. Якщо треба провести концерт такого інтелігентного спрямування, він також. Якщо треба гумористичного, він також е, виконає на бездоганно цю свою місію. Тому спасибі вам.
Музичні композиції усім подарувала солістка культурно-мистецького комплексу «Академ» Анна Табулінська, одна з яких називалася «Желаю».
Я желаю мира, я добра желаю, и от своей души вас сегодня поздравляю. И мне немного надо, хочу, чтобы были рядом любимые и вся моя родня. Желаю, чтобы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб достали жили, чтоб горя не знали и чтобы ваши дети вас радовали.
Слово для привітань надали першому заступнику міського голови Миколі Корнійчуку.
Завдячуючи вам, місто за останні роки, як кажуть, перетворилося у благоустроєне, прекрасне місто. І зараз воно визнане кращим для проживання не тільки в Київській області, а й рейтингу по Україні. Я хотів би вам всім подякувати за ту допомогу, яку ви надаєте. Сьогодні я бажаю вам процвітання, благополуччя, добра і матеріального достатку. З святом вас!
Микола Петрович відзначив, що не випадково президент України Віктор Янукович та голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк обрали місто Бориспіль для проведення чергової ради регіонів. Слово надали заступнику міського голови Людмилі Ковальовій.
Хай сповнюються всі ваші мрії і задуми, хай у вас будуть надійні і гарні партнери, хай ви отримаєте дуже низькі кредити з наших банків, хай знайдеться той інвестор, який поділить з вами ваш бізнес, вашу ідею і розпочне нову справу. З святом вас! І я вам всім дуже дякую за ту допомогу, яку ви надаєте місту під час проведення будь-яких заходів, і не тільки заходів, просто виконання наших прохань.
Людмила Олександрівна подякувала усім підприємцям, яких у місті понад шести тисяч. Саме завдяки їм є близько двадцяти тисяч робочих місць і надбання міста примножуються. Слово надали заступнику міського голови Людмилі Пасенко.
Мені хочеться дійсно сьогодні подякувати кожному з вас, всім тим, хто сьогодні не може бути у цьому залі з тих чи інших причин, за ту величезну допомогу, яку ви вранці, в обід, увечері, вночі завжди надаєте, завжди вислуховуєте наші проблеми, завжди йдете на зустріч. Дуже приємно сьогодні працювати з бізнесом у нашому місті, малим, середнім і великим. Хай мрія кожного підприємця здійсниться, будьте успішними, будьте здоровими, будьте такими, створюйте красу, несіть добро людям і з професійним вас святом.
Людмила Василівна відзначила, коли вона викладала економіку в школі, вчила теоретично, як розпочати власну справу. Тепер їй приємно, що серед нинішніх підприємців є її учні. Співачка Сабіна Расулова подарувала усім пісню «Тече вода».
Гей, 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 як твої очі течуть із гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Слово надали заступнику директора Бориспільського міськрайонного центру зайнятості Надії Бридні.
І сьогодні дозвольте мені вручити нагороди від Київського обласного центру зайнятості за плідну співпрацю, ділові стосунки з Київським обласним центром зайнятості, пов'язані з реалізацією державної політики зайнятості в Україні та з нагоди Дня підприємця.
Надія Йосипівна вручила нагороди від Київського обласного центру зайнятості за плідну співпрацю, ділові стосунки з Київським обласним центром зайнятості, пов'язані з реалізацією державної політики зайнятості в Україні та з нагоди Дня підприємця. Слово надали начальнику управління пенсійного фонду міста Борисполя та району Олександру Чулкову.
Свого колективу управління пенсійного фонду в місті Борисполі та Бориспільському районі побажати вам всім щастя, здоров'я і удачі. Буде удача, буде все.
Від імені начальника головного управління Пенсійного фонду України Київської області Василя Фатхуддінова Олександр Васильович вручив подяки за високий професіоналізм, зразкове виконання обов'язків по наповненню бюджету Пенсійного фонду України та з нагоди Дня підприємця. Організатори заходу влаштували для присутніх сюрприз. Запросили учасника програми «Шанс» та фабрики «Зірок три» Олега Балко, який виконав декілька авторських пісень.
Она красива, как снежинка, но не надо к ней подходить на расстояние снегопада. Она красива, как звезда, только не надо к ней подходить на расстояние звездопада. Эй, это что за чертово время? Ангелом выглядит демон. Время хороших актрис в роли убийц. Красота спасет мир, как Лев Толстой говорил, наверное, не о той.
Колектив телеканалу «Бориспіль» вітає усіх підприємців зі святом і бажає їм успіхів у бізнесі, стабільного розвитку підприємницької діяльності, освоєння нових ринків та постійного збільшення прибутків. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, тема тижня, телеканал «Бориспіль».